Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро» Бузова. Відвантажимо тракторець SOLIS Cat X50 з стаціонарною кабіною, з кондиціонером. Дана модель трактора на 50 кінських сил. Чотири передачі вперед, одна назад, трьохциліндровий дизельочок. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання.